Доброго дня, ранку. Доброго ранку нам усім. Щоб усіх день був гарний, добрий, теплий. Щоб здоров'я у вас було кріпке. Щоб все було добре. Так, знімемо трошки відео. Зранку, бо потім не буде. Не хотіла сьогодні взагалі знімати. Ну, ну, вирішила зняти. Так, давайте ось трошечки писулька в мене, як завжди. Перше, що хочу сказати, на нас уже двадцять три тисячі. Без вас не було б і нас. Так що всім, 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 всім велике дякую, до землі кланяюся. Чесно кажу, люблю вас дуже всіх. За, за просмотри, за те, що дивитесь, за те, що лайкаєте, за те, що пишете коментарі, там ос- особине спасибо велике. Понимаєте? Тобто ми ростемо. Ми ростемо. Щось може робиться так, щось не так. Понімаєте, що скільки мені вже год, що вилізла я на цей Ютуб, що, ну, що це нове для мене. Хай карти не нове, хай тим, що я займаюсь, не нове. Ну, діло в тім, що Ютуб це було нове. І потихеньку, помаленьку, якось помилками, з... благодаря вам, спасибо вам, двигається канал, двигається, по чуть-чуть двигається. Підписуйтесь на другий канал, там в коментарях ви пишете, як знайти е, другий канал. Оксана Відьма Влог називається канал. Заходьте, дивіться, там воно більш, більш прогулки, більш де береться, де беремо цю, де беру я цю енергію для цього всього. Понімаєте, от, от дивіться, там теж інтересно. Там теж монастирі, там теж будуть, ну, то есть інтересне відео. Карти картами, все це, понімаєш, все це хорошо. Ну, кроме, то- кроме цього всього є життя. У кожного з нас є життя. І треба поближче до природи, поближче до природи. Це сто раз я кажу і всім кажу, і, і, і понімаєш, тільки там сила йде. От давайте я вам трошки ось ви- прочитала. Ну, а своїми словами скажу. Це не мої слова такі. Ну, діло в тім, що я прочитала і трошки вам скажу. Тут пишеться, хто така відьма. От ви розказуєте, відьма, відьма, там пишуть, отака відьма, от отаке, ось таке. Відьма — це жінка, яка живе в гармонії з природою. І це сто процентів правда. Я казала, давно казала, зараз кажу, що я не повірю, що навіть от людина може себе називати відьмою чи щось там вона, понімаєш, живучи там десь на тридцятому етажі в городі, в асфальті, в цьому всьому. Да, може, люди займаються, хай займаються, це таке, їхнє право, їхній вибір. Ну я, я не представляю, як це ти, ти будеш десь, от, от ти поїдеш в- там в город, в Полтаву поїдеш, і то час, два, три, ти хочеш на землю, ти хочеш от в свій двір, в свої, в своє те, що от воно твоє дійсно. І правильно от воно написано. Це Фейсбук я прочитала, це не мої слова. Ну, от чогось воно так дійсно, от, от так, як я чувствую. Це слова такі, ну, от як дійсно, Я так вважаю. Відьма — це жінка, яка живе в гармонії з природою і знаходить в ній свою мудрість і силу. І знаходить в ній свою мудрість і силу. Через те й казала, що один канал іде там, де ти дає, віддаєш енергію. От представте, сядьте і там скільком з чоловік, ну, людей десять, п'ять, десять, там скільки кожен день по-разному. От розкажіть, покажіть, об'ясніть, скільки це через вас проходить. А де енергію брати? Та навіть ту саму мудрість, де та мудрість береться? Я вважаю, що тільки все через силу йде. Потомство передали, там по наслідству, не передали по наслідству. Не знаю. Я, розумієш, я лично я вважаю, що це природа дійсно, так як от людина написала, з природою, в гармонії з природою. Тобто тоді, коли ти з природою, через що тебе тягне? І в ліс, і туди, і сюди, і річка, і вода, і горбики, і цвіточки, і ліпісточки, все це. І воно дає силу. Тобто ти тільки тоді, от коли ти на природі, ти тоді в гармонії сама з собою. Тобто тобі хорошо, ніхто тобі не мішає, ніхто на цей, тобто ти там питаєшся енергії. І от в природі мудрість і сила. От тобі відьма. От тобі ответ, хто така відьма. Це я, я вважаю так. А те, що там по поколіннях передалося, що передалося, що передалося? Ідіть на природу, от, наче, от, понімаєш, і все передасться. І все з природою воно передасться. От і все. От ще раз прочитаю. Відьма – це жінка, яка живе в гармонії з природою і знаходить в ній свою мудрість і силу. Все, не більше, не менше. Це сто процентів так, як я вважаю, так, як я вважаю. І все, от тобі і все. Так, все, закончили цей. Спасибо, дівчатки, мальчики, може більше дівчаток, україночок, любенькі, дорогенькі, нас двадцять три тисячі, тобто благодаря вам, м, ко- любий блогер це каже, не раз я чула там по каналах, це дійсно правда. Не було б вас, не було б і мене на Ютубі. Тобто, це, понімаєш, це йде связь. Да, понятно, що ви дивитеся, ми за просмотри щось получаємо, це правда. Ну, ну ти теж виходиш, ти теж час времени чи два часа, ти стараєшся, ти розказуєш, хоча міг би десь піти полежати, посидіти, чи те саме людину пустити в це время і заробити. Тобто це таке, да, це є правда, що, ну, правда, ну, за, да, за відео люди дивляться, блогер заробляє, там, скільки заробляє, скільки й заробляє. Ну, все одно це труд, повірте, це труд. Це время, це ти стараєшся прийти, це ти стараєшся там якось, тим більше, якщо воно йде через тебе, йде від душі, ти хочеш об'яснити, прав ти, не прав, не завжди це там, знаєш, сидиш отут з картами і ти прав. Може, колись і не прав, може, колись не так карту, може, не так ситуацію, все одно ти людина. Все одно воно тобі болить, і все одно ти хочеш, щоб було отак чи не отак, ну все одно дивишся на карти, як карта покаже. Так, все, спасибо велике. Давайте подивимося за суддю. От хочеться подивитися той суддя, ота тварь збила молодого нашого воїна, нацгвардійця.
Збила на смерть. Збило воно на смерть. Понімаєш? І падли ж таких і не забирає, які збивають на смерть. А забирають молодих пацанів. От тих, що й там забирає, от в Бахмут, під Бахмутом, за Бахмутом, тих самих і тут воно. Дитина, яка ще, считай, не жила. Воно в цій житті нічого не бачило. І от їхало якесь на суперкрутій машині, чого вони вже, блядь, самольотами не літають? Над Києвом, там, на трасах скоросних. Уже самольоти, вже запрягайте самольоти і літайте самольотами. Понимаєш? Уже ви, вже ви так високо над людьми, простими українцями, що вже тільки самольоти треба вам. І паріть над нами, літайте над нами. Так, подивимося, що за це йому. Що за це йому? Де мої карти? Ось мої карти ці. Що за це йому? Заплатять деньгами, премію дадуть, за, жизнь за кордоном почнеться, за гроші такого пацана, як збили, за налоги, за все, за, за хабарі, за все. От, за, за, за границею хорошу жизнь собі устроє, випустять його. Ну, повишення по службі дадуть. Ну, це все вероятно. Все те, те, що я кажу, це не те, що фантастика. Це в нашій Україні це вероятно, це більш чим вероятно. І премію дадуть, і повишення дадуть, і за границю випустять, і хорошу жизнь йому устроять за границею. Тобто це вероятно, це не те, що і повишення по службі дадуть, був якимсь там районним прокурором Києва, дадуть об- обласним прокурором города Києва. Ну, тобто це все, це все вероятно. Це не те, що фантастика, це, це будні нашої України. Давайте подивимося, що йому буде, як йому буде. Ой. Тут війна, тут погибають, тут, блін, те, що от кожний розклад, розклад і, пока, і каже. От те, що ми робимо розклади, і все время, считай, вже надоїло казати. Я розумію, що надоїло, може, некоторим слухати це все, виписують там, що ти пиздиш і все остальне. Ну, от те, що карта показує, просинайтеся. Так, як було, не буде. Так, як було раніше, от воно привело до того, чого є. Да, багато можете не сказати, да, багато, понімаєш, того, що я бачу по карті, я можу не, не вивалювати от на це, тому що понімаєш, тому що взросла тітка, понімаєш, з головою дружиш, яке время, що, і не того, що я чогось боюся. Ви самі всі це понімаєте. Карта показує, просинайтеся, будуще робиться зараз України. Якщо будемо ми спати і дивитися на це все і думати, та ну не мою дитину збили, та хер з ним. Ну не моє ж там, ну не мене касається. А воно, як оказалось, ось прийшов двадцять третій, двадцять другий год, всіх коснулося. Да, чи їздите там, чи їздите тут, ну то есть це таке. Ну коснулось воно всю Україну. І опять воду, багато води. Вибачте. Умняшки, ті, що там дивляться, багато води.
Так, а ну давайте цю беремо ситуацію. Ми дивимося на ситуацію. Не хочу я його фамілії, ні морди, ні нічого не хочу. Морду бачила, фамілію читала, ну не хочу я. Просто от беремо карти на цю ситуацію. От именно ця ситуація, це не поодинока ситуація, це сплошь и рядом, все це. Все це як отче наш. Багата людина, багата. Он імператриця, і це карта достатка, рог изобилия. Прежде всього, це не дама є, ну, д- д- жінка сидить, якби там під другу, ну, от на беременну жінку чи щось гадав би, да, чи там беременність хоче, це теж. Ну це зараз карта достатка. Тобто вона сидить, імператриця завжди сидить і їй несуть. По цій карті завжди несуть, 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 вона не встає. От так само і це. Сиділо в своєму кріслі, йому несли. І несли скільки, що там рог изобилия, що на всю Україну хватило. Або на часть України б хватило. Скільки принесли, от карта показує. Несли і нестимуть. І от карта показує, і нестимуть. Несли і нестимуть. Прохаває все це, нестимуть. Хто зна, що робить? Да, я сижу умна, пиздю, як кажуть, умна, сидиш там руками махаєш. Хорошо, давайте щось. Давайте. В коментарях ви так само. Я махаю руками, я розказую те, що карта показує. От. Дитина, молода дитина, паж. Ось, башня. От багата людина при своїй, при своєму рогу изобилия і паж з жезлом, воїн. Жезл — це огонь, це ружьё, це автомат, це пулемёт, все те, що це. І карта краха. От раз взрыв, отак, як воно показує, отак, раз, щелчок, і карта башні, і взрыв, і нема. От карта й показує. На цьому кончилося. Не показує, що отут башня. От на цьому кончилося. Заробляння, несіння, собирання дані не показує. А показує паж. Паж і за пажем башня. Старший аркан. Раз і все. А тут навіть після цього раз і грошима можна откупитися. Тобто є ті, що дають, і є ті, що беруть. Була б ситуація, що він би хотів дати, а хтось би не хотів взяти, зовсім друге б показало. Значить, один дає, другий бере. Все, на цьому. А дитини нема, а пажа нема. От пацан молодий, а його нема. А він по башні все, взрыв і все. І взрыв не в Бахмуті, а взрыв прямо тут, де. І немає. І що? Є про що подумати. Йоханий бабай, карта показує. Є про що подумати. По п'ятерки кубків. Три, три кубка лежить. Тобто були якісь три, три, примерно в Україні були три случаї, три варіанти, ну три, три моменти такі в житті, що можна було, ні, просрали, три кубка лежать, просрали. Що це було? От кожен думайте собі, що це було. Ну, два кубка ще взаді стоять, то ще є вероятність того, що щось можна поміняти в цьому государстві.
М, Що? Все одно йдемо в прошле. Все одно вертаємося в прошле. От карта все одно. Як не обидно, як не досадно, все одно вертаємося так, як було, навіть по цьому, по цьому, от, по цьому случаю, все одно, все одно з ним буде так, як було з людьми з такими, як він, в прошлому. А як в прошлому були, ви самі ответ знаєте. Кожен з вас ответ знає. Все одно, так як раніше рішалося, рішали, рішали, от по цій карті, так само воно і зараз рішиться. І все. Тобто хтось жив, хтось багатів, когось немає вже по башні, все, взрыв і до свидання. І все. Люди ну подумають, ну погорюють, ну соплі пожуємо всі разом трошечки, ну і все. А порішається воно так, як все раніше рішалося. Не хочу навіть углублятися, тому що кожен понімає, це, знаєш, це точно як вода. Переливаємо, сидимо воду, нічого не міняється, нічого не помінялося. Ну все. Ну, це подивилися. Нічого не буде, нічого. Буде те, що з такими, як він, було раніше. Ота карта показує. І все. А ви трошки погорюньте, ви попечальтеся, подумайте трошечки, трошки подумаємо. П'ятерка — це сама нестабільна карта. Тобто, знаєш, як карта показує, ну секунду, ну дві, ну минуту, ну п'ять минут людина подумає. Тобто всі ми, кожен, ну чуть-чуть кожен подумає і все. І п'ятерка — це саме таке, що нестабільні навіть мислі. Ні, щоб воно в душі засіло, ні, що воно от таке, ні. Подумали, розвернулися і по карті цій, і пішли далі жити, далі робити. Ну, от і все. Це не те, що я сужу, не те, що я там розказую. От карта, показує та карта. Хто там знамениті тарологи, подивіться, в коментарях розпишіть, як по-другому ви бачите. Хай буде і так, хай буде і так. Так. Цю ситуацію подивились. Нічого, як гребли, так і гребтиме. Як жив, так і житиме. А дитини нема. Ну і все, давай цю всю систему подивимося, давайте подивимося от прокурори, судді і вся їхня браття, братія, що далі? Ну, що далі? Що далі? Що, що в цій, що це, понімаєш, це як отак взяти, знаєш, як ото государство в государстві. Своя система. двісті тисяч пенсії, а хтось дві тисячі получає, навіть не двадцять, а дві тисячі. Там, в них двісті п'ятдесят, в когось дві тисячі п'ятсот, це потолок. Понімаєш, це от яка різниця? Заслужені, блін. Їх на війні херма. А той, хто дві з половиною пенсії получає тисячі, чи там п'ять тисяч, чи сім тисяч зарплати получав, той там. І заплатить йому сто тисяч. Отам відео знімала я. Де нема, десь не знаходиться, ну, в Україні не знаходиться. А суддям по чотириста, по триста тисяч, по двісті п'ятдесят, по двісті знаходяться гроші. Во время війни. Там на вид тільки подивися, того, що показували, оцей, що збив, понімаєш, там на вид подивися. Сама чесна людина на світі. Вид, вид сам каже, самий чесний, самий чесний.
Так, а ну вся оця система. Ні хрена не буде, якщо воно так все й буде. Та й все. Ну, закриєш оцю лавочку з картами і все. Тому що балакать багато нельзя. Це, це, це не понравиться комусь колись, та й все. Прокурори, судді і вся їхня браття. Тайна покрита мраком. Їхня жизнь закрита. От Верховна жриця, карта тайни. Тобто вони свою жизнь закрили так, що хер ви туди залізете. І хрен ви поймете по, цю, по цій ситуації, хрен ми, ми всі поймемо, що там, як там. Вони напишуть, вони покажуть так, як треба це все показати. А чого хреново? А того, що все в тайні держиться. А того, що все в тайні. Один одного в тайнами закривають і все. Поки воно відкрите не буде отак, на весь світ, ну, на всю Україну, нічого не буде. А тут Верховна жриця. Тайна тайна я. Тобто система закрита наскільки, що пальця туди не всунеш. Бо, бо откусять по самий, по саме плече. Робота. Їхня робота, звісно ж, робота. Роботою прикриваються. Робота в тайні є по Верховній жриці. Тайна робота. А чого вона тайна робота должна бути, якщо, примерно, вони е, с- судьби українців простих, от в їхніх руках судьби українців простих, чого должно воно так тайно і закрито бути? Що там за тайні такі діла? Чим більш тайне, тим більше пентакля за це взяти можна. Ну, може і так. Може і так. Вершителі суддів, от. Туз жезлів. Кого казнить, кого помилувати, кого, кого розстріляти, кого, з кого здоїти, в кого. Ну, то есть, туз жезлів, рука, рука їхня от держить жезл. А жезл — це огонь. Тобто, хто попадає туди, над кожним, вважаю, цей огонь і. Що далі? Карта вибору. Що вибор? Жрали ото, як свині з тазіка цього, так і жратимуть. Нема нічого. От що система? Прокурори, судді, оце все їхнє. Що далі? Що далі? Взятки, власті, все. Далі тайна покрита мраком. Тобто закрила, система закрита наскільки, що ти туди не влізеш, не полізеш, і, і це їм дає красиво, от сидить. Сидить і тазик там із виноградом, з усім на світі. І це їм дає приношення оці, і все, і все, і все, і все. Там, ну, правос... от вершить правосуддя, ось про кого ми балакаємо. Вершить правосуддя. Игра. Ну, це ж люди ті, що там, ті ці системи, для них це игра, игра з пентаклями. Тобто вони судьбами людськими граються, де більше денег, там оце, от пентаклі йде, от правосуддя, бачиш, построєна на двойки пентаклі, игра в пентаклі, игра в деньги йде. Быстро, що буде быстро? Быстро договоряться. Даже цей ми беремо случай, быстро договоряться, полюбовно договоряться, все, понімаєш, все, все, все полюбовно порішається, все буде хорошо. Ну, А там, де цей пацан був, от Паш, кажу пацан, і Паш витягаю. Де пацан, горе в домі. Горе в домі, бачиш, і люди ж остаються от по дев'ятки жезлів, люди за цим горем, що цієї дитини нема, остається, ну тут людина нарисована одна, сам на сам. А куди йти? Йти до таких, як вони? По що туди йти? Так, ну давайте візьмемо совет карт. Давайте всю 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 беру і візьмемо совет карт. Ложиш карти і чуть не плачеш. Совет карт. Кому совет, чи їм, чи нам? Не знаю, зараз подивимося, що карти. Ложиш карти. Мудрості. Ну, видать, не наберемося ми і ніколи цієї мудрості. І світ дивиться, понімаєш, і світ дивиться на нас. І вроде б даже б сказати, би світ должен щось як то. Ну, значить, інтересу немає до цього, щоб от е, світ сюди як то повлияв і все. Карта ілюзій. Не бачимо ми, не бачимо ми, не бачимо ми, тому що нам нічого не показують. Це один случай такий, що десь на трасі от случилося, це ми побачили. А так все воно закрито наскільки, що, понімаєш, вони в своєму світі живуть. Вони навіть не живуть, їм треба вже самольоти видавати кожному при тому, що прийшов там суддя, все, дай йому личный самолёт, він буде літати, він буде парити, щоб воно було все. Понімаєш, от в- по карті походу вони мудріші, умніші в мільйон разів, чим ми прості. І нас багато, їх там вроде кучка. Ну, проти того, що всіх українців. А от воно так іде. Не хочемо. Багато, бачиш, не хочемо. Оцей капюшон, а скільки раз я цю карту показую, що знімайте капюшон, треба дивитися, оце все дивитися відкрито цими, ну, і все одно воно падає і все. От робота їхня. Карта роботи їхня. І карта, ну а чого, вони в роботі своїй щасливі. Щасливі. А ми не хочемо навіть дивитися в ту сторону. Знаєш, як от нас не касається, і хорошо. Кого не касається, то й хорошо. Дело в тому, що війна теж ми не думали, що колись вона коснеться нас. Десь касається там в Молдавії, в Грузії, чи де вони там товклися, вроде нас це воно не должно було коснутися. Ми ж браття. Коснулося. Так само і тут воно, бачиш. От вони щасливі свої. Восьмерка пентаклів, опять тарологи там знамениті, хто. Восьмерка пентаклів — це робота. Поставлена на конвейер. Тобто у них іде воно чітко, куди, що, як, де. Понімаєш, вони щасливі. Сонце світить, їм, їм хвата тепла, щастя і все. Абсолютно. От весь світ їх, от весь мир їх. Тобто, знаєш, як от жизнь удалась. Жизнь удалася. По отшельнику, ну, мудріші вони, да, мудріші, ніж ми. Вони знаходять выход з любої ситуації, он фонариком цим висвічують все. Ну, а ми, ми в сімерки кубків ідемо.
Ми не хочемо просто це все бачити, ми не хочемо це все восприймати. От совет, поки ти цього не побачиш, поки не зніметься цей капюшон, це та сама внутрішня, внутрішня отут робота українців. Ну, поки місь вона закрита. Поки місь не будуть. Зараз понаписують, що ти во время війни качаєш ситуацію. Те, що воно там п'яне чи зачумарене їхало тією машиною, збило того пацана молодого, який був на службі. Це не качається ситуація. Ні, це так, як і треба. А ти тут з картами, бабка, якомусь погрібі сидиш. Що ти тут качаєш ситуацію, розкатуєш, зараз ось понаписують. Тобою займеться С Б У, тобою займеться все. Давайте, тільки мною осталось зайнятися. Уже все в нас порішалось в Україні. Тільки оці бабки, що з картами сидять, тільки ними позаніматися треба. Самі більші преступники. І все, да, треба обнулятися. Треба обнулятися, треба виходити з луни. То щоб з луни оцієї вийти, щоб з зачумареності нашої вийти, треба з нуля починати все. От з нуля, нульовий аркан дурак, треба починати. Тобто це, знаєш, як ото Україна тільки родилася, дитинка маленька, починається все заново. Хто це дозволить, хто це дасть. І все. І тоді люди будуть сильніші. Все те, що є зараз, воно ото в луні, знаєш, кацапи по-своєму там в луні сидять, їм по вушам їздять, а ми по-своєму. І все. Ну, опять же ж карта, меч над нами. Меч над нами. Там, а чого воно те не збувається, а чого воно те? А тому, що як ми себе ведемо. Карта показує примерно отак, отак, отак. А людина там вийшла від мене, і вона поступає по-своєму. Так само і тут. Подивились, поохали, поахали, все, кожен займається своїми ділами. Карта — це карта, ну, должно б якесь дійство бути. Щоб те, що карта показувала, воно як-то, воно саме з неба не впаде. От зараз, бачите, такий світ такий. Кожне щось треба вигризати зубами. І все. Щоб сильніші ми стали, карта меч, меч, туз мечей, щоб сильніші стали люди, щоб сильніша Україна, щоб вийти з цієї луни, з цього того, що нам стараються тридцять років втюхати. Не без різниці хто. Понімаєш, сила йде через меч, сила через силу йде. Ну, до побєди. І це ми не про Бахмут балакаємо, це ми балакаємо тут. Це треба прежде всього, щоб, бачиш, був імператор такий. Був імператор, не беремо фамілію, отчество, все просто. Людина, яка дійсно хотіла це побороти. Оце все хотіла побороти. Жорстко, да, через туз мечей, ну то й жорстко побороти. Щоб вивести, знаєш, як от по луні вивести на чисту воду, вивести на карту сонця. Щоб всі все понімали, де, як, що, як, хто, хто за ким, хто куди. Ну, в общем, ось таке, багато, багато води опять пустої налила, чи як там. Ну, нічого. В общем, спасибо, людоньки добренькі, що підписуєтеся, спасибо. Спасибо за все. Спасибо за все. Я вас люблю. Оце такі розклади, аж комок, дійсно, це в горлі отут, отут стоїть і розумієш, що Ну, нічого. Нічого. Якось буде. Значить, понімаєш, значить, ми цього заслужуємо. Значить, з нами можна так. Значить, значить, другого ми не заслужуємо. Щоб прийшло воно сикун молодий, і воно їхало і на скорості збило. Та, блін, ти телефон десь украде хтось, чи покажеться, чи щось за маленьке, тюрма, закрили, все, маленьке щось десь случилось. Дай за те треба наказувати, це сто процентів. Порядок должен бути, якийсь порядок должен бути. Ну тут, в середині Києва, чи де воно було, ну, київський суддя, який їхав, який, який сидить, до нього балакають, він ще сидить там приколи якісь, він же ж, він, ну, блін, я ж кажу, самольоти їм давайте. От прийшов, присягу прийняв, чи що вони там прийняли, хто один одному присягу. Не, не людям, не простим людям. Один одному при... Самольот давайте вже. Пенсія хороша, зарплата хороша, взятки хороші, вершителі суддів. Ще самольот давайте, щоб вони вже, блін, хоч оцих простих людей не, на трасах не трогали, а вже літали, між собою там літали, один одного збивали. І то, може, хоч якийсь. Хто зна, що людям не хватає. І хто зна, хто должен за цим дивитися. І чого то, хто, той, хто должен дивитися, за цим не дивиться. Ну, щоб порядок був в Україні. Да, може, во время війни це і нельзя казати все. Ну, діло так, люди дивляться, думають, хіба, знаєш, як ото чемодан та десь, де порядок більше, чи хто зна, чи хто зна. В общем, будемо надіятися на лучше. Спасибо, хто подивиться відео. Болить і все, болить. Воно, понімаєш, воно б не боліло, діло б і не це. Ну, оце, оця несправедливість, вона вже задовбала, задрочила, вона вже, ну, ну це, ну, якось, ну, якось так же ж, ну, як так, ну, як так? І подивимося розв'язку. Розв'язка, те, що он карта показує, вон воно записано, воно буде в Ютубі. Подивимося розв'язку. Так як раніше ці такі случаї рішались, точно так і цей случай буде розсмотрений і зараз, во время війни. Во время того, що там пачками погибають наші українці, про тих не балакаємо. Понимаєш? Ну, подивимося, я ж кажу, що подивимося, як воно будуть, оце телевідення його показувати, все це буде показувати. Чи це перший, чи це останній случай. Не перший, не останній. Все, пока. Люблю дуже, дуже, дуже. Спасибо велике, велике, велике. Все.